В ефірі «Час новин» на Першому західному. Вітаю вас. Ніч на 24 жовтня рашисти атакували Україну чотирма ракетами та півсотнею безпілотників. Наші сили ППО збили 40 шахедів, 7 дронів локаційно втрачено, ще два повернули у напрямку Росії та Білорусі. Внаслідок атаки є пошкодження цивільної інфраструктури в Донецькій, Хмельницькій, Херсонській та Харківській областях. Далі традиційний огляд подій. Влада Північної Кореї взяла у заручники родини солдатів, яких відправили до Росії на війну проти України. Згідно з даними видання Reuters, таким чином Пхеньян посилює контроль над військовими. Тим часом південнокорейська розвідка зазначає, що солдати КНДР, хоч і фізично підготовлені, але не мають досвіду сучасної війни. Зокрема, мало знають про дрони. Румунія, яка є членом НАТО, виявила у своєму повітряному просторі два російських безпілотники. Через цей інцидент військові навіть підняли винищувачі F-16. Щоправда, румунські пілоти так і не наважилися натиснути пуск ракет в бік ворожих БПЛА. До слова, дрони зафіксували над прикордонними з Україною повітами Констанца і Тульча. Це вже третє за тиждень порушення повітряного простору країни, яка належить до Північно-Атлантичного альянсу. Військові ж ЗСУ з непотребом, яким рашисти атакують цивільне населення України, не церемоняться. З шахеда залишилися лише уламки. На Львівщині ДСНСники знешкодили бойову частину російської ракети «Кинджал». Її виявили лише за 2 місяці після чергового масованого обстрілу України. Утилізували вибухівку подалі від житлових масивів. В російській Пермі палав офіс путінської партії. За допомогою коктейлів Молотова дві жінки підпалили приміщення «Єдиної Росії». Палійок не впіймали. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий сервіс – онлайн-навчання. В мобільному додатку зібрали навчальні матеріали з військової справи. Вони мають допомогти бійцям здобувати важливі знання в бойових умовах, зокрема в польовому побуті та освоєнні безпілотних систем. Наступними доповненнями в «Армії Плюс» мають бути такі теми, як зв'язок на полі бою та психологічна підготовка.
В блоці «Побут в польових умовах» я ділюся знаннями й досвідом, потрібними для виживання на передовій.
Ви дізнаєтеся, як організовані Збройні сили, хто кому підпорядковується і що вимагається від військовослужбовців.
Оновлення чекає і на застосунок «Дія». Там має з'явитися одразу 6 нових послуг: відображення дозволу на зброю, електронний акциз, де можна буде перевірити легальність алкоголю чи тютюну, Мультишеринг, сервіс для бізнесу, повідомлення про проблеми зі зв'язком та Дія підпис для юридичних осіб. Поквапилися із зимовим часом. Найімовірніше, українці і надалі переводитимуть годинники двічі на рік. В ніч на неділю, 27 жовтня, Україна перейде на зимовий час. Відтак стрілку слід перевести на годину назад. Цей перехід мав стати останнім, адже у Верховній Раді підтримали проєкт, який скасовує подальші переведення. Щоправда, президент Володимир Зеленський не планує його підписувати, кажуть представники з президентської команди. Тож за такого сценарію українці й далі будуть переходити в березні на літній, а у жовтні на зимовий час. В Києві презентували нову марку. Колекційні наліпки, яких усього 972 екземпляри, приурочили спецпідрозділу головного розвідувального управління «Кракен». На марках зображено спецпризначенця та один із символів Харкова – альтанку фонтан «Дзеркальний струмінь». Поліцейська вівчарка Кармен уже перевзулася і демонструє своє взуття поруч із автомобільними шинами. Таким чином собака натякає власникам автівок, що вже пора міняти гуму на зимову. Поліцейські затримали п'яного водія трамвая, який напередодні ввечері наїхав на жінку з онуком на пішохідному переході. Потерпіла в реанімації в важкому стані. Дитина не постраждала. Шофер кермував не просто на підпитку, а ще й у стані наркотичного сп'яніння. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
Аварія трапилась на вулиці княгині Ольги у Львові. 44-річна жінка з дворічним онуком перетинали трамвайну колію пішохідним переходом. Там на них наїхав водій трійки. Дворічного хлопчика після огляду медики відпустили додому, він не постраждав. Його бабуся ж досі в реанімації у важкому стані.
Постраждала доставлена з діагнозом важка поєднана травма, закрита черепно-мозкова травма, множинні переломи ребер та переломи кісток тазу. Їй продовжує надаватися медична допомога та триває інтенсивна терапія.
Як розповіли в поліції, 50-річний кермувальник був не тільки на підпитку.
Встановлено, що водій трамваю перебував у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. У водія виявлено 1,8 проміле. Розпочато кримінальне провадження. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 3 років.
Як повідомили в мерії, керманича ще не звільнили, бо ж триває розслідування, проведуть і власну службову перевірку. Водій працює в електротрансі від 2021 року. Досі скарг на нього не було. Чоловік виїхав на зміну тверезим, запевняє директор профільного департаменту міськради Олег Забарило. Приблизно о 14-й. Як і всі водії, перед виїздом він пройшов відповідний огляд.
І він на цей момент був тверезий. Відбув кілька рейсів. Орієнтовно з 5 до 6 години вечора він мав обідню перерву.
Момент ДТП – це, власне, був перший рейс, власне, виїзд з кінцевої після завершення обідньої перерви. За результатами службового розслідування будемо встановлювати, крім водія, і також винних на керівнику маршруту, на керівнику відповідного депо є відповідальність для того, щоб водій дотримувався всіх норм.
Президент України, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, начальники обласних адміністрацій, мери українських міст, голови обласних рад. Усі вони сьогодні зібралися разом. Керівництво держави і обласні управлінці провели розширену президію Конгресу місцевих та регіональних влад.
Основний фокус розмови – внесок українського суспільства у перемогу України та підтримка плану перемоги.
Щоб люди так само спілкувалися зі своїми знайомими, щоб мери міст і голови обласних рад чи адміністрацій спілкувалися зі своїми партнерами, щоб ті партнери, які знаходяться за кордоном і очолюють певні інституції, розмовляли зі своїми людьми і народами, для того, щоб об'єднати світ. Це основне завдання.
Перед собою ми ставимо задачу, щоб не тільки президент України на міжнародній платформі це презентував, а кожен з нас. Тому що від кожної людини, від кожного представника регіонів чи місцевого самоврядування залежить наша перемога.
Відтепер на полі почесних поховань героїв російсько-української війни у Львові буде постійна охорона. Також для відвідувачів кладовища буде доступна інклюзивна вбиральня. А ще тут працюватиме квіткова крамниця. Це все стане доступним, адже від сьогодні на Личакові запрацював тимчасовий інформаційний центр.
Оскільки на полі почесних поховань уже спочивають декілька сотень захисників, знайти потрібну могилу буває складно. З цим допомагатимуть в інформаційному центрі. Також тут можна буде перечекати негоду та відпочити.
Там є спеціально облаштоване місце, де можна підійти і набрати воду для підлиття квітів на могилах. Також є в інформаційному центрі облаштований квітковий магазин, в якому продаються і лампадки, і квіти. Ціна квітів в цьому квітковому магазині вона нижча, ніж в квіткових магазинах по місту.
Цей інформаційний центр, нагадаємо, тимчасовий. Він працюватиме доти, допоки не облаштують меморіальний комплекс Героїв України. Львівські митники передали на потреби Сил оборони України конфісковані товари вартістю понад 50 мільйонів гривень. Це автомобілі, комп'ютерна техніка, телефони, цигарки тощо. А найстаріший митний пост області Мостиська відремонтують. Реконструкція може зайняти до 2 років. І за підсумками 19 внутрішніх перевірок 2024 року покарали 38 працівників служби, 5 із них звільнили. Керівництво Львівської митниці прозвітувало за 9 місяців роботи.
Основне завдання митниці – адміністрування митних платежів до державного бюджету.
В порівнянні з минулим роком у нас є зростання надходження в бюджет на рівні 20%, це більше 9 мільярдів гривень. То я рахую, що це основний наш показник якості нашої роботи.
За 9 місяців 2024-го зафіксовано понад 1000 порушень митних правил на загальну суму понад 186 мільйонів гривень. Найчастіше йдеться про недекларування товарів або ж приховування від митного контролю чи неправдиві відомості, як от Porsche Cayenne для благодійного фонду. Окрім адміністративних порушень, зафіксовані й кримінальні.
Протягом 2024 року було направлено 335 повідомлень до правоохоронних органів про виявлення правопорушень, що містять ознаки злочину. Зокрема, 71 до органів УСБУ і, зокрема, по статті 305, тобто за контрабанду наркотичних засобів, було направлено 50 повідомлень.
Також 20 працівників служби захищають державу від ворога. Аби підтримати не лише своїх, але й інших захисників та захисниць, львівські митники регулярно їздять на фронт.
Донецький напрямок, Запорізький напрямок, Миколаївський напрямок, Харківський напрямок. Передаємо хлопцям терміново. Це реби, це FPV-дрони, це мавіки, класичні, ПРО, 3Т. Продукти харчування навіть не рахую, тому що це, знаєте, як само собою має бути. Консерви, печиво, енергетики, батончики, серветки, папір, все, що треба.
Прозвітувало керівництво львівської митниці і про вже відкриту кімнату матері і дитини та гендерний центр. Щодо кадрової роботи, з початку 2024 року працевлаштували 195. 57 із них тільки завершили навчання у вишах. Наразі актуальні ще 46 вакансій.
Ви купуєте товар, а вам за нього повертають кошти? Ні, це не мрія, а реальність, яка існує завдяки програмі «Національний кешбек». Щоб остаточно з'ясувати, які товари можна придбати у межах такої ініціативи та що потрібно зробити, аби кошти за покупки поверталися вам на карту, наша знімальна група пішла в один з місцевих супермаркетів.
Обирай українське та отримуй за це кошти, тобто 10% від вартості товару, який купите. Для цього треба ваш продуктовий кошик наповнити товарами саме українського виробництва, які беруть участь у програмі національного кешбеку. Павло Патеруха каже, користується такою послугою вже більше місяця.
З інтернету побачив рекламку, підключився одразу. Батьки заради цього навіть завантажили застосунок «Дія». Ми до того, як то кажуть, купували ті всі продукти, ті всі харчі. Це все звичайні речі, знову ж таки, але зараз, дякуючи нашій державі, дякуючи знову ж таки цій ініціативі, ми будемо мати певні кошти, які будуть повертатися від загальної, наскільки я розумію, суми чеку.
І знову ж таки використовувати їх для подальших покупок.
Павло Патеруха шукає на полицях товари з маркуванням «Зроблено в Україні» або ж ті, на яких є відповідні позначки. Віднедавна доступний ще один варіант перевірки. Варто лише відкрити Дію, навести сканер на штрих-код і тоді дізнаєтесь, чи підпадає товар під програму. Випереджуючи запитання, чи не складно доєднатись до ініціативи «Національний кешбек», відповідь – ні.
Якщо чесно, встановити цей додаток дуже легко, є відео, є певний текст, є певні кроки. За декілька хвилин це все дуже легко робиться.
Аби долучитися до програми, у застосунку свого банку чи відділенні потрібно відкрити карту для виплати кешбеку – віртуальну чи фізичну. Опісля оновіть Дію та виберіть послугу «Національний кешбек» і додайте картку до програми. Кошти надходитимуть на картку щомісяця. Відстежувати їх можна також через Дію.
На наступний день після купівлі українських товарів перевіряйте свій баланс у Дії, а після 20-го числа наступного місяця кошти з'являться і на карті кешбеку. До програми долучились вже більше тисячі виробників.
Ми, як торгівельно-виробнича компанія, зареєстрували 118 товарів, які беруть участь в національній програмі кешбек. Їх можна розпізнати там в торговому залі магазину. Це ми під ложками виділили дані товари, де зроблено в Україні. Також на кожному товару власного виробника є маркування «виготовлено, зроблено в Україні».
Під маркою «Виготовлено в Україні» у цій мережі третина товарів.
Якщо б ці товари, які ми продали в нашій мережі, і всі учасники були б зареєстровані в цій програмі, це фактично кешбек міг би становити понад там 29 мільйонів, ми рахували, гривень. Варто покупцям більше активніше приймати участь в цій програмі.
Ті кошти, які накопичите завдяки кешбеку, можна буде витратити на оплату комуналки, транспорту, лікування, мобільного зв'язку, спорту чи кіно. Також їх можна буде задонатити ЗСУ або купити військові облігації. А от зняти готівку з рахунку, куди нараховують кошти за кешбек, не можна. Витратити гривні від кешбеку, нараховані в 2024 році, можна буде до 31 січня 2025-го. Анастасія Стецик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Понад півсотні атлетів взяли участь у міжнародному турнірі з натурального бодібілдингу. Змагання відбуваються у Львові вже в четвертий рік поспіль. Особливість цього виду спорту – впродовж 10 років атлети не використовують методи і речовини із забороненого переліку Всесвітнього антидопінгового агентства. Більше про турнір і його учасників розповість Алла Васьковська.
За один рік до золота. Минулоріч львів'янка Роксолана Телібаєва дебютувала сріблом на такому ж турнірі. Тепер, крім абсолютного чемпіонства, вона здобула ще й прокарту, яка дозволяє змагатись на більш престижних стартах.
Цього року в нас більше учасниць, інші категорії поділені по ростових, тому ну, конкуренція така досить висока. Мені минулого року було якось спокійніше і не так хвилююче, бо у мене відчуття, ніби цього року якась більша відповідальність, мабуть.
Другою ж на перших в житті змаганнях стала колега Роксолани Марта Хміляр. Атлетки тренуються в одному залі.
Роксолана дуже багато допомагала з позуванням. Позування – це був найскладніший для мене аспект. Найважче – це, щоб всім це здавалось легко і щоб вони не задумались про те, наскільки це може бути складно стояти в цих статичних позиціях, коли тобі трошки зводить судому в нозі.
Ще одна дебютантка турніру Аліна Кириловська з Києва. Змагається тут її чоловік Кирило. Саме він надихнув дружину вийти на сцену вперше.
Я кайфанула від сцени. Я на сцені дуже органічно себе почувала. Дуже хотіла на одну сцену з чоловіком.
Вона ось вийшла в фінал топ-6. Ми дуже раді для першого разу. Це кайф. Я дуже пишаюсь своєю дружиною. Вона мене надихає, допомагає. Тобто ми разом як одна команда.
У турнірі беруть участь 70 атлетів та атлеток. Крім українських спортсменів, були представники і представниці Туреччини та Польщі.
Кожен спортсмен має можливість виграти WNBF Pro карту і потім вже змагатись серед професіоналів. Про-карту розігрують у категоріях бікіні, це жіноча, фігура жіноча, бодібілдинг чоловічий, men's physique чоловічий. Тобто всього 4 про-карти.
У категорії «Men's Physique» з ростом понад 180 сантиметрів переможцем став Артур Боронський з Польщі. Його співвітчизник Матеуш Власло здобув срібну нагороду.
Ці змагання розглядаю як тренування перед головним стартом у Польщі у листопаді. Конкуренція тут хороша, але я стараюсь не концентруватись на суперниках, а показати для себе кращу форму, ніж на попередніх змаганнях.
То було складне рішення їхати сюди, адже людина, яка живе у країні, де немає війни, все ж має побоювання. Але коли приїхав сюди, то побачив, що тут дбають про безпеку. Розумію, що в Україні немає абсолютно безпечного місця, але у Львові я почуваюсь в безпеці.
Окрім Роксолани Телібаєвої, абсолютною чемпіонкою турніру стала ще одна львів'янка Наталія Терехова у категорії «Фігура». Алла Васьковська, Ярема Мединський, програма «Очі».
Прокачуйте не лише свої м'язи, а й мізки, і тоді все буде Україна. Дякую, що були разом з нами. На все добре.